Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Ласкаво прошу на вечірню прогулянку на природу. Зараз важкі часи, багато людей перебувають у стресовому стані, тому потрібно шукати якусь віддушину. І саме в природі ми можемо знайти цей спокій. Отож, при найменшій можливості ідіть на природу, ідіть кудись, хай не в ліс, але на околицю села, кудись до ставка чи до озера, подихайте свіжим повітрям, послухайте спів птахів, подивіться, як заходить сонце за селом, яке все гарне у променях призахідного сонця, доглянуті городи, все зелене, ще не вигоріло під палючим літнім сонцем. Та й саме сонце увечері вже не пекуче, як вдень, а лагідне. Соловей виспівує, отам десь у верховіттях верби, близько не буду підходити, щоб його не налякати. Хай собі співає, а я послухаю. Ось біла акація уже відквітувала, облітає вже, такі пахощі були. Я вже не раз розповідала про це місце. Це добавки до людських городів. Ось тут по центру дорога, зараз спущуся туди вниз, там, де водойма. Солов'я я залишаю в спокої, іду далі. Мені телефонують. Сам кар'єр, водойма, яку я показувала навесні, зараз уже за хащами, туди ніяк підійти, все заросло. Це останні городи, тут уже оце, де посіяна кукурудза, хтось уже й дорогу переорав, лишилася тільки стежка.
І більшість добавок засіяні соєю. Це місце раніше було випасом для худоби, потім його вже переорали, роздали під людські добавки, тут торф, і спочатку тут всі активно садили картоплю, буряки, все те, що на городі, та й тут садили. Тут воно все дуже гарно родило. Багато сіяли проса, соргу, яке в нас в селі просто називається віникове просо, тому що з нього в'яжуть віники. Це був для нашого села традиційний промисел. Зараз уже воно все відходить. Більшість засіває такими культурами, як ріпак, соя, ну, тобто те, що зразу продається і мається від нього якийсь дохід. Подекуди ще й зернові є, але в основному все засіяно соєю. Так і на городах багато хто вже в силу свого віку не в змозі там все обробляти, тому віддають комусь і засіяно все соєю. Оце ось тут видно трава вигоріла, то обробляли сою хімією від бур'янів і на дорозі випалена трава. Отам за деревами осушене болото. Навесні я ходила там попід канавою і показувала. Зараз не буду туди йти, уже вечір. Там он видно городи нашої вулиці ліворуч. Тут прямо за деревами теж вулиця. Я підходжу туди до дороги, якою буду повертатися берегами додому. Чому береги? У мене є відео, я вже розповідала. Скажу лише, що раніше там стояла вода в моєму дитинстві і не так легко було перейти у цей шпиль на цей, на цю сторону. Також влітку тут вивозили колгоспних курей із птахоферми. Тут були їхні літні табори, і ми з бабою переходили по воді на цю сторону. Тут баба збирала в очереті яйця, які кури несли. Я була мала, мені в ноги п'явки впивалися, я пищала. Коли баба їх витягувала, то в ногах залишалися такі отвори <laughs> від п'явок. Потім знову переходили на свою сторону. Вдома в сінях на керогазі баба смажила яйця, і оце й зараз згадую, здається, таких смачних яєць, як тоді в дитинстві, я ніколи більш не їла. Оце така вийшла прогулянка, не тільки солов'я послухала, природою помилувалася, а ще й такі спогади прийшли на думку. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.